У цьому відео я кидаю собі челендж, у якому я візьму просто ідею, яку я маю, і попробую запустити повністю новий з повного нуля онлайн-бізнес. І ми подивимося, що з цього получиться. Тобто я відсніму рекламні відео, настрою таргетинг та воронку продаж та спробую заробити максимум коштів за два місяці часу цього челенджа. Якщо я взагалі хоч що зможу заробити і взагалі не втрачу гроші. Хочу сказати, що я виділив два місяці часу, тому що я хочу довести всім, хто не вірить і сумнівається, що за такий короткий час можливо з повного нуля побудувати новий онлайн-бізнес і вивести себе до фінансової свободи і займатися тим, що вам подобається. Просто маючи ідею і саме круте, повністю з комфорта вашого дому. Отож, дивіться це відео уважно до кінця, оскільки в кінці ви дізнаєтесь, скільки в мене було продаж, скільки в мене було видатків, скільки я заробив чистими, якщо взагалі хоч щось. І найцікавіше, я вам повністю розкажу, що це за бізнес і що за продукт, і яка у мене бізнес-модель, що я продаю. Я вам гарантую, що коли ви це дізнаєтесь, ви будете просто в повному шоці, тому що такого ви уж точно не очікуєте, що таке взагалі можна продавати. Ну що ж, давайте розпочинати цей челендж. Я починаю з того, що записую рекламні відео для того, щоб просувати цей новий онлайн-бізнес, який я буду запускати на Facebook для початку, а там, можливо, з часом і на YouTube рекламу. <laughs> Після цього я переходжу та створюю презентацію, на яку буде йти трафік, а також буде конвертувати людей, які ніколи про мене не чули, у дзвінки, де потім я, а також мій продавець по телефону буде їм продавати мої послуги. Ну ось і все, презентація готова. Прийшов час її записати. Я її знімаю в відеоформаті для того, щоб люди, які будуть заходити та дивитись її, змогли зрозуміти, яким чином я зможу їм допомогти досягти результату, який я рекламую у рекламі. Далі, коли вже презентація готова, я переходжу та нарізаю її разом із усіма рекламними відео. А також налаштовую воронку, на яку буде йти трафік із Фейсбука та Інстаграма, а також де я буду збирати лідів і де буде моя презентація, яка буде їх прогрівати до продажі. Ось і все, я майже закінчив із налаштуванням усієї технічної сторони. Ось так у нас в кінці виглядає сама воронка. Як ви бачите, вона доволі проста, це лендінг, який в кінці після перегляду відео веде людину на те, щоб вибрати час та забронювати дзвінок із моєю командою. Чи получиться щось з цього? Без поняття. По ходу цього відео ми з вами побачимо. Сьогодні восьме грудня і сьогодні день запуску. Я запускаю рекламу на завтрашній день, тобто на дев'яте грудня. дев'яте грудня – це саме той день, коли я офіційно запускаю цей новий онлайн-бізнес. Ну що ж, розпочинаємо запуск з того, що я запускаю нашу першу рекламну кампанію в новому Ads Manager. Далі я її технічно налаштовую, щоб отримати ті результати, які мене цікавлять від реклами. Переходжу, також налаштовую таргетинг. Перший час ми будемо відкручуватись на ес ен ге країни, тобто це шість ес ен ге країн, таких як Україна, Казахстан, Грузія, Арменія, Азербайджан, Молдова. Після чого я далі переходжу і загружаю рекламний креатив, який я змонтував. Поки рекламний креатив загружається, я заповняю необхідну інформацію, це рекламний копірайтинг, заголовок, посилання на воронку і готово. Далі я роблю шість дублікатів нашого оригінального адсета і заходжу в кожен із них, і там я вже міняю таргетинг на різні інтереси. Для того, щоб затестити та побачити, який із інтересів дає мені найкращі показники із реклами, та яка із аудиторій краще всього відкликається на мій рекламний креатив, а також на мій меседж у рекламі. На цьому перша рекламна кампанія закінчена. Давайте будемо чекати та подивимося на її перші результати. Ну що ж, пройшло чотири дня, сьогодні у нас тринадцяте грудня, і, друзі, ви не повірите, я вже отримав першу покупку вчора, дванадцятого грудня, на п'ятсот доларів. Друзі, це тупо шок. Я вклав сто тридцять чотири канадських долара в рекламу і отримав уже п'ятсот американських доларів назад. Тобто, я вклав десь приблизно сто американських доларів в рекламу і отримав п'ятсот назад. Тобто це п'ять до одного окупаємість реклами. І у мене середня вартість за один дзвінок з моєю командою складає тринадцять доларів сорок сім центів. Це в канадських, тобто це приблизно десь десять американських доларів за дзвінок, що є дуже навіть файно. Ну що ж, і на цьому я не зупиняюсь. Це був мій перший рекламний крео. Я хочу затестити другий рекламний крео, тому я роблю дублікат цієї оригінальної рекламної кампанії. І все, що я в ній заміню, це просто рекламний креатив з трошечки іншим меседжем. Тобто все дуже сильно схоже. Все, що буде відрізнятися, це іменно сам текст в рекламі, те, що я говорю на відео. Я загружаю це відео сюди, і як ви можете побачити вверху, я додав такий банер, який звертається напряму до моєї цільової аудиторії. На цьому все, і за декілька днів я повернусь до вас, і ми подивимося на результати. Ну що ж, і сьогодні у нас вісімнадцяте число, давайте з вами подивимося на результати. Як ви пам'ятаєте, дванадцятого числа я отримав першу покупку, і сімнадцятого числа я отримав вже другу покупку. Як ви можете побачити, ця прийшла із Казахстану, але це також на п'ятсот доларів.
Вчора у нас вартість за дзвінок була десять канадських доларів, що дуже сильно файно. А тепер давайте подивимося в рекламному кабінеті на показники за весь минулий час. Як ви можете бачити, я вже вложив в рекламу двісті дев'яносто доларів, це канадських, тобто це десь двісті тридцять американських доларів, і зробив продаж на тисячу доларів, тобто знову ж таки у п'ять раз окупаємість. Як ви можете побачити, наш другий рекламний креатив, який я затестив, приносить дзвінки по дуже високій вартості, тому мені придеться відключити цю рекламну кампанію, вона не працює нормально в порівнянні з першою. І ось такі у нас результати за перших дев'ять днів. Я не хочу далі кожен тиждень чи кожних три дні заходити та записувати для вас результати, тому ми з вами повернемося плюс-мінус за місяць часу, щоб підсумувати та показати вам більш велику картину. Бо якщо я буду так сильно детально все показувати, то це відео буде, напевно, десь на двадцять-тридцять хвилин. А я не хочу робити його таким затяжним та так сильно вас мучити. Я ж сподіваюся, це не так і вам подобається контент, який я для вас створюю. Напишіть, будь ласка, мені це в коментарях. Ну що ж, ось ми і повертаємося десятого лютого до цього челенджа, рівно два місяці з моменту запуску. І наскільки ви пригадуєте, у нас була перша продажа на п'ятсот доларів дванадцятого грудня і потім ще одна сімнадцятого грудня, також на п'ятсот доларів. Після цього кінець грудня і початок січня реклама не працювала через свята. І ми відновили рекламу лише сьомого січня. Тому наступні покупки пішли вже в січні. Ми отримали ще одну покупку п'ятнадцятого січня на п'ятсот євро. Потім прийшла ще одна покупка шістнадцятого січня, також на п'ятсот доларів. Потім ми отримали ще одну покупку, це була в розстрочку, на PayPal на триста доларів. Це вже було двісті п'ятдесят з урахуванням комісії продажника. Після чого двадцять сьомого січня ми отримали ще одну покупку в розстрочку на триста доларів. Потім двадцять восьмого січня ще одна покупка на п'ятсот доларів, тільки в ізраїльській валюті. І ще одна покупка на п'ятсот доларів. Потім ми отримали ще одну покупку двадцять восьмого січня на триста доларів в розстрочку. І ще одна покупка тридцять першого січня на п'ятсот доларів. І в цей проміжуток часу я отримав ще одну покупку на триста доларів через ю ес ді ти криптовалютою. І таким чином ми зробили лише за останні чотири тижні три тисячі двісті сімдесят шість доларів з моменту, коли ми відновили рекламу у січні.
Поднял бабла, стали другими дела.
А тепер давайте глянемо на рекламний кабінет. Значить, за січень з першого по двадцять дев'яте число ми отримали сімдесят вісім дзвінків по середній вартості в дев'ять дев'яносто п'ять канадських доларів за дзвінок. Це приблизно сім американських доларів. І за цей час, за січень, ми вклали в рекламу сімсот сімдесят шість канадських доларів. При цьому ми отримали чотириста п'ятдесят лідів по середній вартості в долар сімдесят три за ліда. А тепер давайте підіб'ємо підсумки показників реклами за наш загальний період, тобто з дев'ятого грудня по десяте лютого. І так, ви можете побачити, що ми вклали тисяча вісімсот сім канадських доларів в рекламу. З цього ми отримали сто шістдесят два дзвінка в середній вартості по одинадцять доларів за дзвінок. І насправді дзвінків було більше, скоро я вам це покажу. Facebook просто не всі відслідкував. За цей час ми також отримали дев'ятсот лідів і середня вартість за ліда складає один долар дев'яносто дев'ять центів. А давайте зараз перейдемо в аналітику платформи, через яку люди бронюють дзвінки з моєю командою. І тут ви можете побачити, що за останні тридцять днів у нас було сто вісім дзвінків заброньованих. І коли ми перейдемо в аналітику з дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, ви можете побачити, що у нас було сто сімдесят дев'ять дзвінків, що є більше, ніж Facebook показав у менеджері. При цьому ми також більшість з них відмінили, і реальні дзвінки, які стались, це сімдесят два дзвінки. В цей час у нас також добре працював імейл-маркетинг. Він приводив також нам дзвінки звіти з лідів, які не забронювали дзвінок зразу, і у нас навіть вже була одна продажа на п'ятсот доларів через імейли, що показує, наскільки імейл-маркетинг – це цінний ресурс. І в підсумку, коли ми перейдемо в аналітику на платіжну систему Stripe з дев'ятого грудня по десяте лютого, ви можете побачити, що ми зробили продаж на п'ять тисяч шістдесят один долар, і це тільки з цієї одної платіжної системи. І ще цікавий фактор – це те, що моя реклама у Фейсбуці за цей період вже набрала двадцять тисяч переглядів. Ну що ж, друзі, і прийшов час підбити підсумки цього двохмісячного челенджа та дізнатись, скільки я заробив і чи взагалі я заробив хоч щось. І ще, як я й вам казав, ви дізнаєтесь, що це в мене за такий бізнес. Поїхали! Як ви можете побачити, я зробив із десятого грудня по десяте лютого п'ять тисяч шістдесят один доларів продаж. Це все продажі, які прийшли напряму на мою платіжку Stripe. У мене, як ви можете побачити, було шістсот доларів оплачено на криптовалюту і PayPal. І з цих десяти клієнтів, які я отримав, сім купили одноразовий платіж і троє купили розстрочку, тобто де вони оплачують триста доларів зараз і триста, коли ми вже запускаємо з ними всю систему. Того середній чек получився трішечки менший через оцей один офер, де я пропоную людям по нижчій ціні приєднатись, і вони доплачують, коли вони вже отримують клієнтів. Наразі на цей момент, як ми говоримо, тільки одна людина встигла запуститись, і я з неї встиг взяти цей платіж, який був і криптовалютою. Тобто цих шістсот доларів був PayPal і криптовалюта, оскільки ця людина заплатила перший і другий платіж, коли ми вже запустили. Зі всіма іншими людьми ми ще не дійшли до запуску, і ми поки що в процесі. Значить, як ви можете побачити, продаж у нас було на п'ять тисяч шістсот шістдесят один долар. А тепер давайте з вами поговоримо, скільки ж у нас було видатків, бо, звісно, як і у любого бізнесу, повинні бути якісь видатки. Ми не працюємо в воздусі і нам потрібно платити за послуги та сервіси, які надаються нам, а також за рекламу, того давайте ми з вами це і розберемо.
Значить, саме, най-, саме найбільша витрата, яка в мене була, це Facebook реклама. Як ви можете побачити, на Facebook рекламу я потратив тисячу дев'ятсот доларів. Це на секунду канадські долари. Тобто це тисяча триста п'ятдесят американських доларів. Це, це одна із найбільших моїх затрат. Далі, наступна затрата це платіжна система Stripe. Вона з одної транзакції, як ви можете побачити, бере вісімнадцять доларів, майже дев'ятнадцять доларів. Це три, якщо не помиляюсь, три, три, три з половиною процента, щось таке. І загальна сума е, всіх видатків за оброблення платежів, за те, що люди платять і ці гроші поступають мені на банк, складає сто вісімдесят доларів. Далі. Звісно, на мене працює продажник, який продає клієнтам, і він працює по оплаті за результат. Тобто, коли він закриває клієнта, він отримує комісію за закриття. Ми працюємо з ним по вісім відсотків, і він отримав за цих десять продаж чотириста доларів комісія. Це його зарплата за ту роботу, яку він робить. Далі в мене був наступний видаток, це ChatGPT. Потім я також повинен був взяти платформу ClickFunnels. До речі, я її дуже рекомендую, посилання на неї ви можете знайти під цим відео. В цій платформі в мене всі мої лендінги, воронки продаж, е, грубо кажучи, весь мій сайт, а також імейл-маркетинг. Тобто весь мій е, онлайн-бізнес, е, він зберігається на цій платформі. І в місяць це мені коштує двісті дев'яносто сім доларів. Я заплатив за один місяць, бо до цього, як ми запустили челендж, в мене було вже оплачено воно. Того е, можна в кінці його вирахувати, але я рахую, що один платіж, оскільки це був дійсно один платіж на момент цього челенджу в рамках проведення його на цих два місяці. Далі, мені коштував домен дванадцять доларів і імейл, бізнес-імейл двадцять доларів. Тобто, і в мене був ще один видаток, це імейл-маркетинг сервіси, тобто е, сама послуга надсилання імейлів моїй клієнтській базі, яка коштує двадцять доларів, оскільки в мене зараз дуже малий імейл-лист, менше тисячі людей, і я використовую дуже малий об'єм надсилань. Того він навіть не попадає в оцей е, ліміт п'ятдесят тисяч, тому це двадцять доларів, це самий мінімальний план, по якому а, можна його взяти. Наші загальні видатки за весь час, за цих два місяці склали дві тисячі двісті дев'яносто сім доларів. Це те, скільки мені коштувало повністю все, щоб запустити цей бізнес і управляти ним. Зарплата людині, реклама, лендінги, воронки, все, всі-всі-всі речі повністю мені склало дві тисячі двісті дев'яносто сім доларів. І зараз, друзі, момент, якого ви, мабуть, більше всього чекали. Скільки ж ми заробили чистими за весь цей челендж? Так, давайте підіб'ємо підсумки. Значить, продаж у нас було на п'ять тисяч шістсот шістдесят один долар. Видатки у нас складають дві тисячі двісті дев'яносто сім доларів. Ітого наш чистий прибуток складає три тисячі триста шістдесят чотири долара за два місяці цього челенджу із повного нуля. Я не знаю, друзі, скажіть мені, як ви вважаєте, три тисячі триста шістдесят чотири долара. Як для того, щоб запустити з комфорту свого дому новий онлайн-бізнес, просто маючи ідею. Це нормальний результат чи ні? На мою думку, так. І я хочу сказати, що я не планую зупинятись, я планую далі розвивати цей бізнес. Якщо ми з вами наберемо одну тисячу лайків, це дуже смішна цифра, дійсно. Я засніму для вас апдейт, і ви дізнаєтесь, що було далі з цим бізнесом і як він далі розвивається. І момент, якого ви всі так чекали. Як же ж називається цей мій бізнес? І, друзі, він називається exponential traffic крапка com. Це те, що ви можете ось тут побачити. Це бізнес, який я запустив під час цього челенджу. І я його почав з повного нуля, просто маючи ідею. Ідея, одне рекламне відео, одна воронка продаж, і я зміг з повного нуля підняти цей бізнес. І дивіться взагалі, що я продаю. Вам, скоріш за все, було дуже цікаво, і я зараз відкрию вам е, занавіску, так сказати, і покажу це. Я продаю по великому рахунку е, систему притягування клієнтів для коучів і експертів, яка виглядає ось так. Тобто, де клієнт приходить до мене, він закидає сто доларів в рекламу, я створюю для нього систему, яка в кінці йому видає тисячу доларів назад. І при цьому я працюю по оплаті за результат. Це значить, що якщо я запускаю цю систему, а клієнт не отримує результатів, він мені нічого не платить. Я йому повертаю кошти, я працюю з ним безкоштовно. Того я беру весь ризик тут на себе, і це те, що я продаю. Як ви можете побачити, це є, власне, мій офер. І я знаю, дійсно, це дуже сильно геніально продавати ту бізнес-модель, яку я, власне, в цьому відеочеленджі і використовував. Того, як ви можете побачити, вона складається з декількох етапів. Це три етапи, де в нас є реклама, це таргет і реклама, де ми притягуємо інтерес людей. Далі у нас є воронка і ві ес ел, де ми прогріваємо людей до покупки. І далі у нас є бронь дзвінка і вже закривання самого клієнта. І це, власне, те, що я зробив в цьому відео, як ви могли побачити. І це є, власне, те, що я і продаю своїм клієнтам. Тобто це бізнес, основуючись на тому, що я роблю, тільки я роблю для себе і роблю для інших клієнтів. І я створюю це, щоб ви просто розуміли, да, індивідуально для кожного коуча та експерта. Тобто це створюється під ключ, заточено специфічно під нього. Це співпраця один на один, де я взнаю його бізнес, взнаю всю інформацію про нього. Ми разом з ним співпрацюємо, і я йому допомагаю це налаштувати. І як ви бачите, мій бізнес називається exponential traffic крапка com. Тому я хотів сказати, друзі, якщо б ви хотіли отримати десять-п'ятнадцять клієнтів в місяць по оплаті за результат, тобто, якщо ви не отримуєте клієнтів, ви нічого не платите.
Тоді переходіть прямо зараз по посиланню під цим відео та бронюйте безкоштовний дзвінок із моєю командою. Ви побачите ту саму воронку продаж, яку я створював під час цього відеочеленджу. А також зможете поспілкуватись з тим самим продажником, який привів мені всіх цих клієнтів. І під кінець розмови, якщо ми ще й підійдемо один одному для співпраці, то я допоможу вам отримати від десяти до п'ятнадцяти клієнтів для вашого коучинг чи експертного бізнесу по оплаті за результат. Оскільки, як ви змогли побачити, ця система, яку я створюю, вона працює стабільно як годинник та приносить клієнтів та результати в той час, поки ви спите. І якщо я зміг це зробити для себе та для моїх клієнтів, значить я, звісно ж, зможу зробити це і для вас. Тому переходіть прямо зараз та дивіться цей безкоштовний тренінг, щоб дізнатися, як я можу вам допомогти це зробити. І на цьому, друзі, все. Ось такий підсумок цього челенджа. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Як я і сказав, підписуйтесь на цей YouTube канал, а також ставте лайк. І побачимося з вами вже в нових відео у мене на каналі. До зустрічі!